Всім привіт! Я в Аврорі. Хочу зняти другу частину знижок, пошукати якісь цікавинки і показати вам новинки. Приєднуйтесь. Дивіться, яка в Аврорі новинка. Чашечки такі гарненькі, квіти з обох сторін, яке різноманіття кольорів. Це така рожева, блакитна, зелена, фіолетова і така ніжна персикова. Ну, гарненько. І ціна 88 гривень 385 мл. Без знижки просто показала як гарненьку новиночку. Є на знижці ось такий салатник. Виробник Україна. І ціна зі знижкою 33 гривни. Є на знижці такий кошик для зберігання, плетений з джута, з двома ручками. Один відділ всередині. І він такий, знаєте, доволі міцний. Ну, він ще розрівняється, то гарненько виглядає. І зараз скажу вам його ціну. 99 гривень ціна зі знижкою. На знижці зараз таке крем-мило рідке. Тут літр. Мені воно подобається, я його часто беру. І аромат приємний, і консистенція така хороша, густенька. І ще підключений національний кешбек, тобто якісь кошти повернуться вам на карту. І ціна 39 гривень. А хто тут є 80-х років народження? Хто пам'ятає кря-кря? Раніше був шампунь такий в оранжевій пляшечці з червоною кришкою. І було молочко, щоб знімати макіяж з очей в білій пляшечці із синьою кришечкою. Тільки те кря-кря було виробництва Болгарія, а це вже виробництва Україна. І зараз зі знижкою 34 гривни ціна. І ось таке новорічне блядечко в Аврорі, і воно зараз зі знижкою. Ціна зі знижкою 69 гривень. А дивіться, яка гарненька ялинка штучна в Аврорі. З шишечками, з калиною, припорошена снігом, на дерев'яній підставці. Я віддаю перевагу штучним ялинкам. Мені шкода, що скільки дерев вирубується кожного року, потім викидаються. А ви яку ставите ялинку? Штучну чи живу? Так, і зараз скажу вам ціну. Вона без знижки. Просто для інформації. Ціна.
Ціна 179 гривень. Дуже великий вибір квітів. Ось, наприклад, піони. Є червоні, є такі, як кремово-блідорожеві і ось такі фіолетові. Вони без знижки, просто показую вам як новинку. І ціна 169 гривень. Зараз на знижці є ось такий плед флісовий, розмір 150 на 200 см з осінніми мотивами. Подивіться, може, в вашій Аврорі є інші кольори, бо в цій Аврорі тільки такі кольори. Так, ціну тут прийдеться вручну набирати, бо щось сканер цей плед не хоче сканувати. Ціна зі знижкою 249 гривень. Класна знижка майже в половину. Є на знижці ось такі пледи. Кольори в асортименті: сірий, бежевий, темно-коричневий і такий синенький. Розмір 130 на 180. Виробник Україна. Так, і склад 20% вовна, 40% бавовна і 40% якийсь пан. Що це за пан, не знаю. Якщо хтось знає, то скажіть, будь ласка, що це за пан. І ціна 249 гривень. Знижка складає 100 гривень. Є ось такі паперові чотирьохшарові хустинки, 9 штук у пачці, фірма Зева, і на них зараз знижка. Ціна зі знижкою 9 гривень. 9 штук в упаковці. Є ось така емальована каструлька на 2 літри. Фірма Іділія, виробник Україна. Тут ще є національний кешбек. Тобто якісь гроші вам повернуться на карту, якщо він у вас підключений. А ви користуєтесь емальованою посудою? Я щось до неї не звикла, не знаю, як ви. Так, і ціна зі знижкою 249 гривень, тобто знижка складає 50 гривень. На знижці зараз в Аврорі ось така коза з сумочкою, у шарфику. Вона величенька, вона сама велика з усіх іграшок. І не знаю чому, чомусь мені вона схожа на мишу. Чомусь такий зліпили китайці якось так цікаво. Де ж її ріжки, якщо це коза? Ну то ладно. Зараз вам ціну пікну. І ціна зі знижкою 277 гривень. Є ось така коза. Вона у теплій шубці з різдвяною зірочкою. Хто на свята буде водити козу? І вона зі знижкою. Зараз вам ціну скажу.
217 гривень ціна зі знижкою. Дивіться, яка фігурка є в Аврорі олень в новорічному костюмі і з ліхтариком. Вона така невеличка і зараз зі знижкою. 44 гривни ціна зі знижкою. Є жіночі лосіни зі знижкою. Коричневі, сірі і чорні 200 ден. І вони ще з утепленням. Так що, кому треба, придивіться, ціна дуже класна. 59 гривень ціна зі знижкою. І ось така підставка для серветок. Вона порцелянова. І зараз зі знижкою. І ціна зі знижкою 99 гривень. Є на знижці ось такий піднос. Він величенький, пластмасовий. І ціна зі знижкою 99 гривень. Дуже багато знижок на пряжу для в'язання. Кому цікаво, зупиніть відео. Це така пряжа, нею начебто в'яжуть без гачків. Знаю, дівчата пледи нею роблять, шарфи, якось там кільце в кільце продівають. Так що пряжа різноманітна, багато знижок на будь-який смак і гаманець. Є на знижці ось така сумочка кросбоді з довгим ремінцем. Ремінець спочатку таке щось металеве, а потім шкірзам, мабуть. Так, застягується отак, чик, на крутьолочку. І всередині два відділи. Перегородочка. Так, ось так вона виглядає. У цьому магазині в одному кольорі, не знаю, може, у вас є інші кольори. І ціна зі знижкою 199 гривень. Знижка на такий набір келихів для вина. 6 штук в упаковці, 275 мл, 1, 199 гривень ціна зі знижкою. Також знижка на таку соусницю. І ось така квіточка весняна. І на неї зараз знижка. І ціна зі знижкою 99 гривень. І ось така декоративна рослинка, і вона зараз зі знижкою. 59 гривень ціна зі знижкою. Ну що, мої дорогенькі, всім пока. До наступного відео.